Я думаю, що всі, хто в Києві, переживали те саме, що і ми, з дітьми, собаками, вибухами. І слава Богу, шкода дуже, що багато людей постраждало, але слава Богу, що ми прокинулись.
Да, навіть не хочеться запитувати, що там в новинах, тому що я уявляю, який там зараз відбувається жах. По-моєму, цієї ночі над нами літало все, що завгодно, і чули ми всі звуки. І шахед пролітав, і наші, по-моєму, винищувачі ще літали над Києвом, і лупило.
І ракети, і все.
Да, і лупило і ППО, серйозні якісь були постріли ракетами, і, по-моєму, щось на Гепард чи щось подібне працювало. І міжмобільна вогнева група. Ну, коротше, це був просто, чесно кажучи, жах. І я хочу висловити свої співчуття всім, хто постраждав, або, не дай Бог, загинув. Було дійсно страшно, дітей заспокоювали вночі, собак заспокоювали вночі. Але ще одна ніч, яку ми з вами пережили в Києві та в інших містах України, хто теж цієї ночі не спав. Тримайтеся, тільки разом, пригорнувшись один до одного і підтримуючи один одного, ми переживемо це жахіття.
Да, але в мене кожного разу, коли таке відбувається, в мене, я думаю, що в багатьох людей є питання, чому саме сьогодні? Ну, чому не 3 дні тому, чому не поспіль 5 ночей? Ну, тобто, як ти думаєш, взагалі, з чим це пов'язано, як вираховується цей день, коли ось?
Ти знаєш, якби не вирував останні 4 дні цей мегакорупційний скандал, я би сказав, що ну просто чергова атака, росіяни готувалися, підготувалися і вирішили ще там добити те, що не добите в нашій енергосистемі. Але зараз, я думаю, ситуація складніша. Зараз ця атака підгадана, виглядає так, що ця атака підгадана якраз під кінець тижня. Люди прокинулися зранку після цього жаху. Світла немає, руйнування страшні, загиблі. Ну і нормальна людська реакція одразу запитати, хто винен. І, звісно, перша відповідь, єдина правильна, це Путін. Але друга відповідь на тлі подій останніх днів, безумовно, корупціонери, які розікрали гроші з енергетики, і цим ми не змогли краще захистити свою енергетичну систему, і тепер всі від цього страждаємо. Тому це, як я сказав, підгадали росіяни для того, щоб встромити палець у відкриту рану, у нову відкриту рану на тілі українського суспільства.